Вітаю вас на каналі Пара рук. Зачищаю свої грядки з індетами. Там, де ще і помідорки висять, але то вже не цікаво нам. Так, дивіться, в мене така підв'язочка, шпалери, раз, все. А тепер внизу я вам показувала на кілочок. Раз, потягнула, зняла. Прекрасно, все. Мотузка на наступний рік піде. Помідорчик щас так приклацнеться сікатором, і тут залишиться рослинка. Тобто оця підв'язка на петлю, ось дивіться, петелька, раз, раз, все. І внизу на кілочок, на паличку на якусь в землю, все. Вона витримала бурі, ця підв'язка, помідорки. Буря у нас була така, що у людей там дерева поламало. У мене помідори положило, ті, які були не підв'язані. А отака підв'язка, по-перше, все витримує, по-друге, дуже швидко знімається. Обплітаєте помідорки, ось, обплітаєте навколо цієї мотузочки. Не потрібно нічого прив'язувати. Бачила, що люди роблять, прям прив'язують. До того ж прив'язують такою мотузкою саме, ну, синтетичною, яку потрібно буде віддаляти. Якби це джут був, взагалі було б легко. Відрізав, кинув, воно перегниє до наступного року. По-перше, джут дорогий, по-друге, він не завжди витримує вагу індетів. Ну, або по-друге, він дорогий, або перше, не витримує вагу індетів. Як вам цікавіше? <laughs> Так, швидесенько раз. І розплели раз. І розплели. Все, мотузка впала, там дістала, обрізала і виходить от такі помідорки. Їх довго вирощувати, але грядки прибирати дуже швидко. Залишаться тільки шпалерки мої. Шпалерки із старих були зроблені таких, ну, де стовпчики, де якісь дошки широкі. От. Але витримали, витримали. А на наступний рік спробую арматуру купити, яку зараз всі рекламують. Хоча б спробувати, хоча б на одну грядку. Ну, але ж це вона, якщо на індети, потрібно буде 2,5 метри не менше, тобто десь пів метра в землю, щоб витримало, і 2 метри вверху, і то на кожну рослинку, тому що якщо на рядок, то воно буде шататися все. В нас такі вітри, такі вітри, що це просто. Ну, сьогодні затишок, але ж затишок цей перед дощем. Подивіться, кілочок, який був під ногами. Все. І дивіться, як гарно зберігається надпис. Бачите? За літо нічого з ним.